Як не залізти в помиральну яму від всього, що відбувається останній місяць на фронті та в політиці? Якщо вас душить зрада і настрій на нулі, це відповідає вже наступна людина на це ж питання. Згадайте про військових, що з того нуля не вилазять, та задонатьте на русоріз. Я можу лише приєднатися до цього, до цієї репліки. Слухайте, ну я розумію, що вам тяжко. Більша частина тих, хто зараз дивляться, напевно, мою трансляцію, це люди, які перебувають в тилу. Ну якщо вам тяжко, подумайте про того військового, який перебуває на нулі, який перебуває на фронті, який має теж спостерігати все, що зараз несеться, але його ще й хочуть перманентно там вбити, і він ще й тримає оборону. Ну, всім тяжко. Але якщо ми будемо здаватися і впадати в зневіру, і у відчай, а інколи дуже важко втриматися, та? Я розумію, в мене так само, то тоді всі жертви будуть даремними. То, то тоді це означає, що можна пробачити росіянам вбивство двадцяти шести, а може вже навіть і більше людей у Тернополі, серед яких є загиблі діти. Вбивство дев'яти дітей у Кривому Розі. Масштабні злочини проти людяності, якщо не сказати злочин геноциду у Маріуполі. І багато-багато-багато інших злочинів росіян. Значить, можна пробачити росіянам кожного вбитого, покаліченого, знедоленого. Ну тоді так виходить, якщо ми готові зневірюватися. Ми не маємо права на зневіру. В жодному випадку. Ми навпаки, маючи кризи і проблеми, маємо їх використовувати для того, щоб стати сильнішими. Може, це не дуже доречний приклад, але кожного разу, коли в мене в особисто в житті ставалися дуже складні ситуації, там або мене закривали до в'язниці, був такий період, або коли на мене були напади і мене намагалися вбити, та й недавно намагалися вбити, ось в першого травня цього року в мене стріляли на замовлення еф ес бе. Кожного разу я намагався використати ці проблемні важкі ситуації в моєму житті, оці випробування для того, щоб стати сильнішим, для того, щоб зрештою ситуацію вивернути так, щоб вона пішла на користь. І от зараз кризовий момент, коли ми маємо використати ситуацію так, щоб стати сильнішими. Це історичний шанс для України вижити і, можливо, перемогти. В принципі, без перемоги не може бути нашого виживання. Це теж аксіома. Тому ми маємо цим шансом зараз користатися. Правильно скористатися. Не провтикати. Отакі мої думки.